Слава Україні! Про агента Р Ф, який здавав місця базування українських військових ворогу, про мешканця Старокостянтинова, який, відбувши покарання, знову вчинив злочин. Які вулиці Хмельницького залишились без водопостачання? Маю п'ять хвилин, аби розповісти вам про головне. Володимир Зеленський розповів про наслідки атаки Р Ф по Україні в ніч на дев'ятнадцяте вересня. Під ворожим ударом були Донеччина, Київщина та столиця, Сумщина, Харківщина, Чернігівщина, Дніпропетровщина. Серед цілей інфраструктура України, наші підприємства. У Павлограді на Дніпропетровщині двоє поранених. У Києві зараз ліквідовують наслідки після російської атаки. Пошкоджено інфраструктуру громадського транспорту. Усі служби працюють, зазначив глава держави. Ес Бе У затримала агента Р Ф, який хотів втертися в довіру до українських воїнів, щоб скоригувати по них російські удари. За матеріалами справи, ворога найбільше цікавили локації підрозділів третього армійського корпусу Збройних сил України, які ведуть безперервні бої на одному із найважливіших напрямків Східного фронту – Ізюмському. Коригуванням ворожого вогню займався тридцятип'ятирічний місцевий різноробочий, який пішов на співпрацю з російськими спецслужбістами. Фігурант знімав на фото і відео місця значної концентрації особового складу та військової техніки Зе Се У, а також позначав їх на Google-картах. Слідчі служби безпеки повідомили агенту про підозру. Він перебуває під вартою, йому загрожує довічне позбавлення волі із конфіскацією майна. У Хмельницькому попрощалися із сорокарічним загиблим воїном Сергієм Покаловим. У дві тисячі двадцять другому році він разом із сім'єю переїхали із окупованих територій у село Рудківці на Хмельниччину, повідомляє Суспільне. У листопаді дві тисячі двадцять третього чоловік добровольцем вступив до лав Збройних сил України. Більше року Сергій вважався безвісти зниклим. З того часу дружина також приєдналася до війська. сімнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року захисник загинув на Куп'янському напрямку. Вічна пам'ять захиснику, щирі співчуття рідним. У Старокостянтинові поліцейські оголосили підозру зловмиснику, який шахрайським шляхом заволодів мобільним телефоном своєї знайомої.
Спочатку жінка намагалася самотужки повернути мобільний, та коли їй це не вдалося, а порушник до всього ще й побив її, потерпіла звернулася в поліцію. Правопорушником виявився тридцятидворічний місцевий житель, який раніше притягувався до кримінальної відповідальності за розбій. Чоловік нещодавно вийшов з місць позбавлення волі та знову порушив закон. Правоохоронці за даним фактом відкрили кримінальне провадження і вилучили у порушника мобільний телефон. Згодом його повернуть власниці. На період розслідування суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді домашнього арешту. За скоєне йому може загрожувати до трьох років позбавлення волі. Їздити на мотоциклах у Шепетівці в нічну пору доби заборонено. Про таке рішення на офіційній сторінці у Фейсбук розповів міський голова Віталій Бузель. За рішенням членів виконкому відтепер з опівночі до п'ятої ранку заборонено пересування мотоциклів, мопедів, скутерів та іншого мототранспорту, крім випадків крайньої необхідності. Цілодобово заборонено рух мототехніки без справної вихлопної системи або з прямопотоком, а також навмисне створення шуму агресивним стилем водіння. Поліція здійснюватиме контроль за дотриманням правил. Ці обмеження діють на час воєнного стану. П'ять пожеж ліквідували рятувальники Хмельниччини протягом минулої доби. Зокрема, у Хмельницькому на вулиці Майборського сталося займання балкону. Ймовірна причина пожежі – необережність під час паління. Двічі надзвичайники виїжджали на гасіння житлових будинків у селах Требухівці та Лісові Гринівці Хмельницького району. Крім того, у селі Головлі Шепетівського району вогнеборці ліквідували пожежу господарчої споруди. А в обласному центрі на вулиці Вокзальна гасили займання приватного гаража. ДСНСівці вкотре звертаються до усіх із проханням неухильно дотримуватись правил пожежної безпеки, адже саме це може зберегти не лише майно, а й життя. У зв'язку із ліквідацією пориву сьогодні, дев'ятнадцятого вересня, тимчасово призупинене водопостачання в обласному центрі за адресами: вулиця Північна, будинки сто тринадцять дріб один, сто п'ятнадцять, сто двадцять один та будинок номер два. Вулиця Кооперативна, Торф'яна, провулок Торф'яний, проїзд Північний, вулиця Міцкевича, провулки Шухевича, Городній, Пяскорського, вулиця Пяскорського, вулиця Шухевича, будинки від номеру шістдесят три до сто п'ять. Вулиця Деповська, вулиця Вокзальна, сто тридцять три та сто сорок чотири. Орієнтовний час завершення робіт до сімнадцятої нуль нуль, повідомляють у Хмельницькводоканалі. Принагідно нагадую вам, що ознайомитись із актуальними плановими та аварійними роботами в обласному центрі ви можете за допомогою телеграм-каналу Першого Подільського. Там завжди якісна та перевірена інформація для вас. На цю мить це все, чим встигаю поділитися із вами. Допоки ми працюємо над наступним випуском, пропоную вам слідкувати за інформаційним простором на офіційних сторінках телеканалу у соціальних мережах. Дякую за довіру.